В анексованому Сімферополі почали судити українських моряків, яких Росія взяла в полон після захоплення суден Військово-морських сил України. Загалом на трьох суднах їх було 24, серед них двоє співробітників Служби безпеки України. Українців поділили на три групи. Поранених будуть судити у Керчі, решту – в Сімферополі 27 та 28 листопада. О 14 годині 27 листопада за російським часом розпочалось засідання щодо обрання запобіжного заходу 12 морякам. Серед них Віктор Безпальченко, Володимир Терещенко, Сергій Цибізов, Андрій Оприско, Юрій Будзило, Михайло Власюк, Сергій Попов, Богдан Головаш, Роман Мокряк, Сергій Чулиба та Владислав Костишин. Підтримати українських моряків прийшли місцеві активісти, проте на засідання Київського районного суду Сімферополя їх не пустили. До зали суду потрапили лише російські журналісти і сторони у справі.
На меня посмотрели очень дико и сказали: вы есть в списках? Я говорю: какие списки? Он говорит, судебный исполнитель мне сказал, что вход только российским журналистам и те, которые есть в списке. А я посмотрел, что в стороне сидят российские, прибывшие из Москвы наши правозащитники. Спросил у них, что они почему не заходят, сказали, их не пускают. Я показал свое удостоверение правозащитника, выписанное польской правозащитной организацией. Но это было, как бы я быку показал красный флаг, красную тряпку. Тут же забегали, куда-то убежали, после этого пришли. На меня посмотрел этот судебный исполнитель, или кто там на проходе сидит, и говорит: вам тем более.
Засідання тривали впродовж дня. Українським морякам інкримінують третю частину 322 статті Кримінального кодексу Російської Федерації. Їх звинувачують у незаконному перетині кордону, що здійснено групою осіб. У разі доведення вини їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Моряки своєї провини не визнають. 12 моряків арештували на 2 місяці до 25 січня 2019 року. Після обрання запобіжного заходу, за інформацією адвокатів, частину з них направили до ФСБ Росії, де продовжили допитувати, а потім повезли до слідчого ізолятору Сімферополя.
В лице судьи Можелянского избрал меру пресечения Ганда на 1 месяц 29 суток, то есть до 25 января 2019 года. Все это время Цыбизов будет находиться в СИЗО города Симферополя. Он не признает свою вину, вину свою он не признает категорически и с предъявленным обвинением по части 3 статьи 322 Уголовного кодекса Российской Федерации не согласен.
Юристи кажуть, що відповідно до Третьої Женевської конвенції 1949 року українські військові мають статус військовополонених. Відтак Російська Федерація повинна в повній мірі застосовувати до них положення конвенції.
Притягнення Російською Федерацією цих військовослужбовців ВМС Збройних сил України до кримінальної відповідальності за так званий незаконний перетин державного кордону чи будь-який інший загальнокримінальний злочин буде черговим порушенням Росією міжнародного права, адже відповідно до міжнародного гуманітарного права військовополонених не можна притягати до кримінальної відповідальності у зв'язку з самим фактом їхньої участі у бойових діях в межах міжнародного збройного конфлікту, який в даній ситуації без сумніву мав і має місце.
Так звана російська уповноважена з прав людини Людмила Лубіна зустрілася з українськими моряками, а згодом повідомила журналістам, що безпеці моряків нічого не буде загрожувати. Втім, наголосила на їх провині.
Те, що інкримінують їм державний злочин, що стосується територіальної цілісності, їх долю вирішить слідство. Хто винен, вся команда або капітан корабля, хто віддавав накази. За українським законодавством є така норма, що накази, які порушують закон, можна не виконувати.
Водночас, як повідомила російська сторона, а згодом підтвердила українська, серед членів екіпажу перебували двоє представників СБУ, які виконували завдання контррозвідки.
Офіцери української спецслужби виконували службові завдання з контррозвідувального забезпечення підрозділу ВМС України, як це передбачено статтею 12 Закону України про Службу безпеки України.
28 листопада суд обиратиме міру запобіжного заходу ще 9 морякам. Одного з них, Олега Мельничука, командира буксира Яникапу, сьогодні відвідав адвокат Едем Семедляєв у Белогорському ізоляторі тимчасового тримання.
Он, в принципе, более-менее нормальном состоянии, как физическом, так и моральном. Он не подавлен, он все прекрасно понимает, что происходит. Я ему описал ситуацию, что произошло после их задержания. Он, в принципе, все понимает, понимает, что это политические игры. И он, в принципе, он говорит, что будет доказывать и отстаивать свою правоту.
Разом з Олегом, за інформацією самого моряка, у Белогорськ привезли Євгенія Семидоцького і В'ячеслава Зінченка. Втім, за інформацією адвоката, слідчі стверджують, що Зінченко наразі перебуває в Алуштинському ізоляторі тимчасового тримання. 27 листопада на 2 місяці арештували і трьох поранених українців – Андрія Ейдера, Андрія Артеменка та Василя Сороку. Засідання провели у Керченській лікарні, до них не пустили адвокатів. Нагадаємо, зранку 25 листопада українські кораблі та рейдовий буксир планово вийшли з порту Одеси до порту Маріуполя. Під час цього завдання російське судно протаранило український буксир та пошкодило його. Ввечері Росія атакувала і захопила українські кораблі у Керченській протоці. Усіх членів екіпажу взяли у полон. Загалом на трьох суднах їх було 24. У зв'язку з агресією Російської Федерації в Україні 26 листопада запровадили воєнний стан.